Вітаю! Я Олександр Бабенко. Ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. Це відео буде присвячено проблемним питанням щодо призначення частки грошового забезпечення близьким зниклих безвісти військовослужбовців. Нагадаю, з лютого 2025 року до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців було внесено зміни. Зміни було внесено щодо розподілу виплати грошового забезпечення на зниклого безвісти військовослужбовця і на близьких, які мають право, і в якому порядку ці кошти виплачуються. Також в квітні 2025 року було внесено зміни до профільної постанови Кабінету міністрів номер 884, яка регулює саме процедуру призначення виплат, тобто куди родичі подають заяву, протягом якого строку військова частина зобов'язана розглянути заяву, які документи родичі повинні долучити до цієї заяви. Однак, незважаючи на такі обставини, навіть станом на сьогодні, в червні, в липні 2025 року звертаються за консультаціями близькі, а саме з питанням. Було подано заяву на призначення виплати через територіальний центр комплектування або було направлено безпосередньо на військову частину. Однак після спливу одного місяця або навіть більше жодних виплат немає, військова частина нічого не повідомляє, що з розглядом документів, чи погоджено виплату, чи є відмова з проханням надати будь-які документи. Аналізуючи обставини, а також з огляду на ті відповіді, які отримуємо з боку військової частини, найбільше проблемним питанням є, або як військові частини аргументують, чому вони не призначають виплату. Це той факт, що з боку територіальних центрів комплектування до військової частини не було надано витяги з РАЦ, тобто військова частина не розуміє, на яку кількість треба поділяти частку грошового забезпечення військовослужбовця. Однак, чи правомірно взагалі не виплачувати кошти, якщо протягом місяця-півтора місяця військова частина не може отримати певні документи? Звісна річ, що це неправильно, оскільки постановою Кабінету міністрів номер 884 чітко зазначено, що командир військової частини зобов'язаний розглянути заяву про призначення виплати протягом 15 днів з моменту надходження таких документів. За результатами розгляду документів, командир військової частини може призначити виплату, відмовити в призначенні виплати за відповідними підставами, наприклад, не надано певні документи або заявник взагалі не має права на призначення такої виплати. Крім того, постановою Кабінету міністрів передбачено, що дійсно військові частини мають право і, в принципі, зобов'язані подавати запити до територіальних центрів комплектування з метою перевірки, хто саме з родичів у військовослужбовця є і, відповідно, хто може теоретично претендувати на отримання таких виплат.
Однак постановою Кабінету міністрів 884 взагалі не передбачено те, що військова частина не може призначити виплату, якщо не доотримала певні документи з територіальних центрів комплектування або військова частина не може перевірити ті чи інші обставини. Якщо у вас такі саме обставини і ви вже протягом місяця або навіть більшого строку не отримуєте жодні офіційні відповіді, немає жодних виплат, що я рекомендую робити? Подайте повторно заяву до військової частини з проханням дотриматись вимог постанови Кабінету міністрів номер 884, а саме про строки розгляду, а також які дії повинен вчинити командир військової частини. Паралельно з подачею такої заяви я рекомендую подавати скаргу до органів військового управління. На прикладі Збройних сил України це може бути командування роду військ, це може бути певні територіальні органи, наприклад, оперативне командування. Також рекомендую розглянути варіант подачі скарги до Міністерства оборони, а саме до Центрального управління захисту прав військовослужбовців. Саме цей центр надає вкрай важливу допомогу у вирішенні таких проблемних питань. Після надходження скарг до Міністерства оборони і подачі з Міністерства оборони запитів до військової частини, і військові частини вкрай оперативно надають відповідь, дійсно, чи призначити виплату грошового забезпечення, або заявник порушив процедуру і не надав певні документи, у зв'язку з чим така виплата і не була здійснена. Варто розуміти одне: якщо протягом місяця, максимум протягом півтора місяця вам не надходять жодні кошти, немає жодної відповіді вам або до ТЦК не доходить відповідна інформація з військової частини, не залишайте все як є. Готуйте повторні звернення, готуйте скарги і подавайте їх засобами пошти на юридичні адреси відповідних військових формувань. Якщо це відео було корисним, ставте лайки, діліться цим відео з тим, хто потребує допомоги, залишайте ваші питання в коментарях. І до нових зустрічей!